Привіт, друзі! Вже прийшло літо, а це значить, що час планувати відпочинок. І щоб уникнути сюрпризів від перевізників, раджу тобі додивитися це відео до кінця. Бо якщо ти плануєш летіти Ryanair, Wizz Air або їхати FlixBus, мені є що тобі розказати. Почнемо з Ryanair. З літа 2025 року у них нова тарифна система. Basic – найдешевший тариф. Включає тільки одну маленьку ручну поклажу під сидінням. Онлайн-реєстрація за 24 години до вильоту, сідаєш, де визначить система. Regular Fare додає диван та пріоритетну посадку, дає право на дві речі: маленьку сумку та ручний багаж до 10 кг. Flexi дає можливість змінити рейс, але теж не включає нормальну валізу. Плюс маленька ручна поклажа та 20 кг зареєстрованого багажу. Стандартне місце без пріоритету. Family Plus для груп включає місця для дітей, маленьку ручну поклажу, 10 кг багажу для кожного та ще одну загальну 20 кг сумку. Flexi Plus включає пріоритетну посадку, два cabin bags, місця на вибір, fast track, безкоштовну реєстрацію в аеропорту. Можливість безкоштовної зміни рейсу в день вильоту, без плати за зміну потрібно доплатити різницю. Зосередь увагу, зонована посадка. Навіть якщо прибіг першим, без пріоритету опинишся в зоні C, оплати Boarding Zone. Ryanair також збільшує кількість рейсів у Польщу, Румунію та Словаччину. Це шанс дешево дістатись до кордону. Лайфхак. Бронюйте через офіційний додаток, там часто нижчі ціни на багаж або приховані знижки. Wizz Air. Вони також не залишили вас без оновлень. Ручна поклажа. Безкоштовно одна сумка, максимум 10 кілограмів. За Priority додається ще одна сумка. Вартість багажу різниця, в залежності від ваги багажу. All You Can Fly – нова підписка від Wizz Air за 499 євро на рік, що дозволяє літати необмежено рейсами авіакомпанії. Але бронювання тільки за 3 дні, кожен переліт коштує ще 9 євро 99 центів. У вартість входить лише ручна поклажа, кількість місць обмежена. Wizz Air суттєво розширює мережу. Активно додає напрямки з Румунії, Польщі, Італії, Великої Британії, Болгарії, Молдови та Німеччини, від курортів до дальніх рейсів в ОАЕ і Саудівську Аравію. Плюс вони активно просувають себе як зелена авіакомпанія, у них наймолодший флот в Європі. Лайфхак. Купуй багаж разом із квитком, після ціна зростає в 2-3 рази. А в моєму Telegram-каналі залишив список нових правил для в'їзду в ЄС, які почнуть діяти вже з липня. Тож поспішай ознайомитися за посиланням під відео, щоб на кордоні не прийшлось повертатися додому. І нарешті FlixBus. І тут дуже цікаво. Цього літа запускають нічні рейси по Європі. Суперзручна опція. Заснув у Польщі, прокинувся в Мілані. Додали ще більше маршрутів з Польщі, Чехії та Словаччини до Італії, Франції, Іспанії. Ціни від 5 євро, якщо бронювати за 2-3 тижні. А ще повернули групові знижки мінус 15% на 3 плюс особи. З'явилась нова функція вибору місця. Ціна символічна, але ж яка зручність. Лайфхак. Раджу скачати застосунок FlixBus. Там бувають акції, яких немає на сайті. Декілька секретів від мене для комфортної подорожі. Шукай квитки у вівторок, середу після 10 ранку, щоб придбати квиток вигідно. Використовуй сервіси на кшталт Skyscanner, Google Flights, Kiwi чи Hopper помічники у купівлі квитків. Купуй багаж відразу при бронюванні. Ціна може зрости в 2-3 рази, якщо зробити це пізніше. Обирай ранкові або вечірні рейси, вони дешевше. У вівторок, середу та суботу найдешевші виліти. Підписуйтесь на канал та діліться в коментарях, яким транспортом плануєте подорожувати цього літа.